Єдиний національний урок на тему «Безпечна дорога додому» в рамках національного проєкту «Безпечна країна». Наша школа і будинки, в яких ми живемо, розташовані біля дороги. Жити у великому місті чи у маленькому містечку і не знати правил дорожнього руху неможливо. Щоб зберегти життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, слід знати ці правила і завжди їх дотримуватись, а іноді навіть нагадувати про них вашим рідним. А хто ж такі учасники дорожнього руху? Це пішоходи, водії, пасажири, велосипедисти. Всі ми учасники дорожнього руху. І дорослі, і діти в більшості є пішоходами та пасажирами. Розглянемо деякі правила для пішоходів. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути дуже обережними. Ані транспорт, ані пішоходи не заважають одне одному. Це тому, що є чіткі правила для всіх учасників дорожнього руху. Порушуючи ці правила, ми наражаємо себе на небезпеку. Якою ж має бути наша поведінка на дорозі? Правильно, безпечною. А що ж таке безпека? Безпека – це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини, її життю, здоров'ю і добробуту. Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, а у разі їх відсутності на перехрестях, по лініях тротуарів або узбіч. З якого боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному місці.
Запам'ятайте, категорично забороняється грати в будь-які ігри на проїжджій частині дороги. Не можна грати з м'ячем, кататися на велосипеді, санчатах, самокатах, роликах на проїжджій частині дороги та поблизу неї. Це може коштувати життя. Запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і потрапити під колеса. Бути помітним на дорозі – це відповідальність кожного пішохода. Завжди будь дуже уважний у темряві, носи яскравий одяг, світлоповертаючий жилет або окремі елементи, вмикай ліхтарик на телефоні, подбай про власну безпеку, а також безпеку своїх рідних. Варто зазначити, що світлоповертаючі елементи можуть зберегти життя не лише людині, вони можуть зробити помітнішими на дорозі і домашніх улюбленців.
Давайте з вами згадаємо основні групи дорожніх знаків. Червоні трикутнички. Це група знаків попереджуючі. Якщо ви бачите в червоному трикутничку людинку, яка переходить дорогу, це не означає, що дорогу переходити не можна. Це означає, що ви наближаєтесь до нерегульованого пішохідного переходу. Якщо ви бачите в червоному трикутничку велосипед, це означає, що ви наближаєтесь до ділянки дороги, де можливий виїзд велосипедистів. Тому будьте дуже уважні і обережні. Наступна група знаків – забороняючі. Якщо ви бачите в червоному колі людинку, це означає, що прохід пішоходам заборонений. Якщо велосипед, так само, їзда на велосипеді заборонена. Будьте уважні, особливо звертайте увагу на ось цю групу дорожніх знаків. Ідемо далі. Група знаків наказові. Якщо ж ви бачите в синьому колі людинку, це означає, що тут доріжка тільки для пішоходів. А якщо ви бачите велосипед, це означає, що це доріжка для велосипедистів. Але якщо поруч немає пішохідної доріжки або тротуару, то по ній можуть рухатися пішоходи, але дуже обережно, якщо немає велосипедистів. Але є ще доріжка і для велосипедистів, і для пішоходів. Вона буде позначена ось таким знаком. Наступна група знаків – інформаційно-вказівні. Вони вам траплялися найчастіше. На цьому знаку ви бачите, що людинка переходить дорогу. Це означає, що тут пішохідний перехід, регульований. А якщо людинка спускається вниз або піднімається догори, це означає, що ви наближаєтеся до підземного або надземного пішохідного переходу. І ще одна група знаків – знаки сервісу. Вони інформують водіїв про те, що вони можуть скористатися поруч певними послугами. Наприклад, Лікарнею або пунктом першої медичної допомоги. Що ж, а зараз мій напарник Максим розкаже вам основні правила поводження на дорозі.
По-перше, давайте згадаємо, як правильно потрібно переходити дорогу. На нерегульованому пішохідному переході спочатку треба зупинитися, подивитися ліворуч, дочекатися, поки автомобілі зупиняться, потім подивитися праворуч, теж дочекатись, поки автомобілі зупиняться, і після цього вже ми можемо переходити дорогу. У звичайному своєму темпі, не сильно швидко, але й не сильно повільно. Що ж до регульованого пішохідного переходу, це той, який регулюється світлофором. Перш за все, нам теж необхідно зупинитися, почекати, тому що не всі водії виконують правила дорожнього руху. Деякі з них можуть проїхати на червоне світло в той час, коли вам горить зелений сигнал світлофору. Тому при переході регульованого пішохідного переходу так само необхідно бути дуже уважними. Найбільш безпечними є надземні або підземні пішохідні переходи, тому за можливості користуйтеся ними. Також запам'ятайте три важливих наступних правила. Правило перше. Не грайтеся біля дороги, оскільки, захопившись грою, ви можете вибігти на дорогу, де в цей час дуже швидко їздять автомобілі, які не зможуть вчасно зупинитися. Правило друге. Не їздіть на велосипеді по дорозі, якщо вам не виповнилось 14 років. Ви можете їздити на велосипеді по тротуару, також у дворі власного будинку або в парку під наглядом ваших батьків. І правило третє. Користуйтеся світоповертаючими елементами в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. Це можуть бути, по-перше, спеціальні жилети, які ви можете одягати на себе. По-друге, спеціальні флікери. Вони бувають багатьох видів. Як от, наприклад, такі брелки, які можна чіпляти на одяг або на рюкзак, або ось такі от спеціальні смужки, які також можна чіпляти на одяг. А також можете використовувати спеціальний одяг, який вже містить в собі спеціальні світоповертаючі елементи, для того, щоб водій швидко помітив вас на дорозі і зміг вчасно зупинитися. Отже, дотримуйтесь правил дорожнього руху та бережіть себе.
Дякуємо за увагу вам. До нових зустрічей!
Пам'ятайте, під час обстрілу в транспортному засобі знаходитись небезпечно. Слід негайно його зупинити, відбігти від дороги в напрямку від будівлі споруд і залягти на землю або в заглиблення. Після закінчення ракетного або артилерійського обстрілу зачекайте приблизно 10 хвилин, обережно підійміться, уважно огляньте місцевість навколо себе, пересувайтесь не кваплячись та уважно оглядайте маршрут руху. Не піднімайте з землі жодних незнайомих предметів, вони можуть бути вибухонебезпечними.
Необхідно пам'ятати, що ми не можемо знати, який вигляд мають усі боєприпаси. Наприклад, протипіхотні міни-метелики мають незвичну форму, а їхній корпус виготовлений із різнокольорового пластику. Їх маскують під колір місцевості, куди вони потрапляють, тому їх важко помітити. Подивіться фотографії із сайту ДСНС. Це звичайні предмети, в яких співробітники служби знайшли вибухівку. Її можуть ховати в іграшках, коробках і пакетах, книжках і навіть у маленькій кульковій ручці. Запам'ятайте, не можна наближатися до підозрілих предметів та торкатися їх. Треба одразу відійти на безпечну відстань, повідомити дорослих та зателефонувати за номерами 101, 102 чи 112. Потім необхідно дочекатися прибуття відповідної служби. Важливо знати, дотримуючись низки простих правил поведінки на дорозі у період війни і не допускаючи дорожньо-транспортних пригод, громадяни не відволікають поліцейських, які свій час можуть присвятити обороні держави. Що може бути важливішим за людське життя? Уміння бути обачним серед шаленого транспортного потоку – це і є безпека життя. Бережіть себе та своїх рідних. Не забувайте про ці правила і бережіть себе. Україна обов'язково переможе, і ми будемо подорожувати безпечною країною.